Матуся зварила дуже смачний обід і покликала нас з татом до столу. Ми в цей час грали з ним в заплавну станцію. Він привозив до мене машинки, щоб я заправляв бензином. Тільки ми зібралися йти обідати, як в кухні пролунав сильний гуркіт. Я налякався і побіг за татом подивитися, що сталося. Мама лежала на підлозі і не рухаючись, а з рота текло щось червоне. Тато тремтячими руками схопив телефон і подзвонив у швидку. Потім узяв маму на руки і поклав на диван. Він обійняв її і плакав. Тьопав по щоках і кричав: «Тільки не йди, лікарі вже їдуть». Я не розумів, що відбувається. Мама завжди гралася зі мною. На дитячому майданчику ми гралися з нею в доганялки, будували замки з піску, лазили по драбинках і каталися на гірці. Найбільше мені подобалося тікати від мами на самокаті, але вона у мене така швидка, що зі швидкістю світла наздоганяла мене, хапала на руки і підкидала в космос, як космонавта. Але останнім часом у матусі залишилося дуже мало сил. Вона сказала, що віддала всі сили мені, щоб я ріс сильним, великим і мужнім чоловіком. Вона зовсім перестала ходити на вулицю, грала зі мною тільки вдома, сидячи на дивані. Швидка допомога приїхала дуже швидко. Поклали маму на носилки і понесли в машину. Тато відвів мене до бабусі нашої сусідки і поїхав за нами. Я стояв біля підвіконня і дивився у вікно. Грати мені навіть не хотілося. Я дуже сумував за мамою. Переживав, що лікар в білому халаті зараз, напевно, їй ставить дуже болючий укол. Тато прийшов за мною, коли було вже дуже темно. Він розмовляв із бабусею Марією і плакав. А я все чув, але нічого не розумів. Він розповідав їй, що моя мама хворіла на лейкемію, і коли її привезли до лікарні, вона впала в якусь кому. Лікарі сказали, що не дають ніяких гарантій, повертається вона до нас чи ні. Тато взяв мене на руки, міцно обняв і сказав: «Все буде добре». Забрав мене додому і сидів зі мною на ліжку, погладжуючи мене по голові, поки я не заснув. Минуло вже 2 місяці, мама ще в лікарні. Тато їздить до неї кожний день, а я її не бачив. Тато сказав, що до неї не пускають лікарі. Але ось настав той день, зателефонували з лікарні і сказали, щоб ми всі приїхали до мами. Я дуже зрадів, що побачу матусю, а тато чомусь сильно плакав.
Ми вирушили до лікарні. Поїхавши туди, тато взяв мене на руки, підійшов до маминої палати і сказав: «Синку, ти справжній чоловік. Зараз ти повинен попрощатися з мамою». Я зайшов в палату. Мама лежала на лікарняному ліжку з закритими очима. Скрізь були якісь трубки, я ледве стримував сльози, розуміючи, що зараз повинен бути сильним, як ніколи, і взяв її за руку. «Мамочко, повернись до мене, я тебе ніколи не залишу і любитиму ще більше, ніж раніше. Мені дуже нудно вдома без тебе. Казки без тебе не цікаві, іграшки нудні. Ти віддала мені свої сили, щоб я був сильним. У мене тепер багато-багато сил, і я поділюся з тобою. Візьми, візьми сили, я тобі в ручку покладу». Я вийшов з палати. Тато сидів, опустивши голову, я до нього підійшов. «Тато, мама повернулася. Я з нею силою поділився. Тепер вона теж буде сильна». Він не відразу зрозумів мої слова, потім різко схопився і увійшов в палату. У мами були відкриті очі. «Кохана, якщо ти мене чуєш, якщо чуєш і розумієш, кліпни». В очах тата була величезна надія, і матуся, моя улюблена матуся, моргнула. Мама пішла на поправку. А ми з татом сиділи біля самої коханої жінки на світі і плакали від щастя.